Така надзвичайно глибока Євангеліє про любов батька, про милосердя Бога, про малу віру. Апостоли питають на самоті: Господи, чому ми не могли вигнати біса? Через вашу малу віру. Що таке віра, як гірчичне зерно? Де б її шукати? От в Біблії є описана одна дуже цікава історія в другій книзі царів, четвертій главі. Це відбувалося за вісім століть до народження Господа нашого Ісуса Христа. І тоді в ізраїльському народі Бог послав великого пророка, назвали його чоловік Божий, Єлисей. І в Єлисея було багато послідовників, учнів, і вони біля нього ходили, його любили, його слухали, як слуги вони його слухали. І от одного разу приходить до Єлисея одна з дружин його учнів, падає перед ним і промовляє: чоловіче Божий, мій чоловік, твій слуга, помер. А як ти знаєш, він був людина богобоязлива. І прийшов мій позичальник і хоче в мене забрати обох моїх синів у рабство. Кредитна яма. Знаєте, тут біда, відколи є люди, відколи, напевно, є ось те лихварство. Коли одні люди потрапляють в крайню нужду, чи то через хворобу, чи через якусь іншу біду, не можуть впоратися з цим, ідуть до інших, зичать, просять допомоги, а потім не можуть віддати. І як потрапляють ось на той гачок, і тоді крайня біда. Навіть в наш час кредитори, як вони вибивають, як вони вимагають ті гроші. А в ті часи були взагалі в'язниці боргові. Людину кидали в яму, поки не віддасть борг. Як вона з ями може борг віддати? А в цьому випадку ми бачимо взагалі жахливу трагедію. От уявімо собі жінку, яка втратила богобоязливого чоловіка. Не будь-якого, який її бив, знущався, а богобоязливого, який її любив, якого вона любила, це кохана людина, з яким вони все пережили, і вона його втрачає, а борги залишаються. І як вона може ті борги віддати? В ті часи вона не піде на роботу, її ніхто не прийме, вона ж жінка. Вона не зможе торгувати, хто з нею буде торгувати? Вона ж жінка. Вона просто не має звідки віддати. І ось ця жахлива біда. Вона щойно втратила кохану людину, а тепер приходять і хочуть забрати обох її синів в рабство. І вона приходить, і в Біблії написано: голосить до Єлисея. Голосить. Вона не просто просить. Ми не можемо собі уявити, який це був галас. Це не був крик голосовими зв'язками. Це був крик душі, крик серця. Це був відчай, крайній відчай. Вона більше не має куди йти. Ось це є молитва, любі брати і сестри. Справжня молитва. Не така, а справжня. Ось та глибока. Коли людина кричить всім своїм єством.
І Єлисей до неї промовляє: а що є в твоєму домі? Вона каже: нічого. Тільки глечик з оливою. Знаєте, любі брати і сестри, багатство ще можливо заховати. Ти попробуй бідність свою сховати. Багатство можливо, чи там якась прийшла таємна спадщина, що ніхто не знає, чи десь лотерею якось виграв таємно, чи знайшов якийсь там кусень золота. Ти його заховати можеш. Десь закопати на городі, не знаю, там закладали у, у ці горщики, заливали свинцем, кидали в свій пруд там десь, або десь там свій ставок, десь стіну замуровували. Ти попробуй вбогість заховай свою. Заховай свій обірваний одяг. Чим ти його заховаєш? Свій голод. От йди наїсися, щоб заховати свій голод. Свою стару хатину халупу, яка тобі на голову падає, ти її заховаєш від сусідів, від знайомих. Де ти її заховаєш? І в неї крайня вбогість. І вона цю вбогість не може заховати. І Єлисей до неї промовляє, дає їй завдання, яке здавалося би легке. Але задумаймося, як воно виглядало в її стані. Єлисей промовляє: іди до всіх сусідів, позич собі глечиків, чимало, в іншому перекладі багато, і закрийся в своєму домі. В ті часи глечик. Потрібно йти до гончаря. Він коштував гроші. Великий глек, великі гроші. А вбогство своє вона заховати не може, свою бідність. І всі в селі, і всі сусіди знають, що вона така бідна, що її дітей в рабство забирають. І вона йде до сусіда і просить в нього дорогий глечик. Навіщо він їй? І вже сусід знає, що вона попереднього сусіда була і також глеки позичила. І вже ціле село знає, що вона ходить і глеки збирає. А що вона з тим моїм дорогим глеком буде робити? А коли вона мені його поверне? А як вона мені його віддасть? Ми собі навіть не можемо уявити, що та жінка пережила, коли ходила від хати до хати. Скільки вона косих поглядів на собі зловила, скільки дурних думок, а скільки бруду вилили їй на голову. Сказали їй кожен, хто що хотів, що думав, що не думав. Ти як так догаздувалася? Як ти так дожилася, що твоїх дітей в рабство забирають? Ми собі навіть не можемо уявити, що вона відчула і пережила. Але що готова мама зробити заради своїх дітей? І яка її велика віра в Єлисеєві, що вона це іде і робить.
Що він її не пошиє в дурні, що це не, не якась нісенітниця, наскільки глибоко вона має вірити. Що вона збирає ті глеки, закривається своїми синами в хаті і виконує розпорядження Єлисея. Ми можемо собі уявити, яку вона мала мати віру і що вона відчувала, коли вона брала глечик свій з оливою, сини їй подавали порожній глек, і вона наливала свого глека маленького оливи, поки той великий чужий не наповнився повінця. І потім діти забирали повний, підставляли порожній, і вона далі наливала. І так третій, і так четвертий, і так всі решта. Аж поки вона не каже, подавайте глек, а їй синочки кажуть, більше немає. І олія перестала литися. Олива на землю не полилася. Якби вона назбирала в два рази більше глечиків, вона би мала в два рази більше оливи. Якби вона переступила через свій сором і пішла ще по сусідніх селах, вона би мала ще більше благословення. Хіба Бог є обмежив своїй щедрості? Чи людина себе обмежує в своїй вірі? Знаєте, буває так часто, що можеш, можеш собі подумати, Боже, ти до мене щось, ну, трохи скупіший, як до моїх сусідів. Он там того хата, он того там якісь автомобілі, он того взагалі якісь рахунки в банках. А ти до мене, Боже, щось трохи, ну, трохи скупий. А скільки ти глеків порожніх зібрав, щоб отримати те Боже благословення? Яка твоя віра, скільки ти подвигів зробив своєю вірою? Знаєте, сьогодні ми чуємо таку ж подібну історію. До Господа приходить тепер батько зі своїм, як він вже думає, переживає, втраченим сином. Хлопець біснуватий. І батько прийшов вже по всіх лікарях, по всіх мудрецях, по всіх, певно, знахарях, тих травниках, до кого знав, до кого не знав. Він у апостолів вже був. І приходить до Господа. Що той батько мав пережити, поки він ходив своїм сином? І знаєте, яке це відчуття мати дитину біснувату? Це не проста хвороба, там костки поламані, що всі тобі поспівчувають, серце хворе, там десь на легені хвора дитина, що всі розуміють і всі співчувають. А хто, не дай Бог, мав сина алкоголіка і відправляв дитину на лікування?
От яке відчуття у мами, у батька? Або, не дай Бог, інша залежність. Або десь злодія сина мати, або доньку, що їх судять, і ти йдеш з жахом на той суд, а всі на тебе дивляться з осудом, і ти не знаєш, де дітися. Ота жахлива ганьба, яку ти маєш пережити своєю дитиною, і маєш, бо це твоя дитина. І батько проходить з нею все своїм сином, своєю дитиною. Він до Бога добирається. Він проковтнув всі образи, все приниження, весь той бруд, який йому на голову вилили, всю ту ганьбу, всі ті прокльони. Він це все перебув. І він отримав свою ласку. Любі брати і сестри, віра – це подвиг. Вірити непросто. Це потрібно пережити. Приниження, насмішки, ганьбу, зневагу. Все пережити. Тільки щоб виконати волю Господню. Але Боже благословення за це безмірне. Тоді всі глеки будуть повні. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!